Домовилися домовлятися. Якось так можна сказати про вчорашню розмову Путіна та Трампа. Як і очікувалось, що кремлівський диктатор буде висувати свої вимоги до американського лідера, а той, своєю чергою, заявляє, що розмова була продуктивною. Але ж, враховуючи одіозність Трампа, той, ймовірно, не признається, чи дійсно все так пройшло добре. Але дії говорять самі за себе. Одним з предметів розмови було тридцятиденне перемир'я. І що бачимо? Одразу після розмови по всій Україні лунала тривога, та ворожі дрони атакували мирні міста. Ось вам і відповідь Путіна, що він думає про всі ці перемовини. От питання лише, чи усвідомлює це Трамп. Відповідь залишається відкрита. Отже, зараз все по черзі. Дональд Трамп та Володимир Путін провели телефонні перемовини, за результатами яких Путін відкинув вимогу Трампа щодо повного припинення вогню, про яке США домовились з Україною минулого тижня, погодившись лише на обмежене перемир'я щодо атак на енергетичні та інфраструктурні об'єкти. А ще кремлівський диктатор знову висунув низку умов, серед яких зупинити мобілізацію в Україні та переозброєння З С У. Однак Білий дім цю інформацію не підтвердив. І сам Трамп спростував ці слова, заявивши, що під час розмови тема допомоги не підіймалась. А ще, як йдеться в заяві Кремля, президенти домовились і далі домовлятись.
Лідери підтвердили намір продовжити зусилля щодо досягнення українського врегулювання у двосторонньому режимі, у тому числі з урахуванням вищезазначених пропозицій президента Сполучених Штатів. З цією метою створюються російська та американська експертні групи.
Тобто вже бачимо, що швидкого перемир'я, про яке так мріяв Трамп, не буде. Низка західних ЗМІ також звернули увагу, що першими вийшли на зв'язок після перемовин саме росіяни, а Трамп не провів традиційної прес-конференції, що може свідчити, що розмова могла пройти не так добре, як він сподівався. Ба більше, на думку військового експерта Івана Ступака, сам Путін теж міг бути не до кінця задоволеним цією розмовою.
В двадцять третьому році в Москві напроти посольства Сполучених Штатів в Росії було встановлено ці три великі літери ЗОВ. Z O V, ну, англійською мовою, ну, ми розуміємо, що це таке. Вчора ввечері, після розмови Трампа та Путіна, їх почали терміново знімати, начебто для того, щоб їх там почистити, бо вони тривалий період часу стоять, і вони не потрібні тут. Сьогодні зранку знову не з'явилися. Тобто в мене таке враження, це опосередкований факт, що спочатку розмова була сприйнята як Наш слоняра, Галя, доставай сервіз. А потім, коли проаналізували роздруківку і почитали детально, зрозуміли, що нічого не змінилося, і знову повернули ці літери. Тобто, в принципі, це в класиці Російської Федерації.
Зокрема, Іван Ступак у нашій розмові звернув увагу, що попри таку відкриту симпатію Трампа до Путіна, американського лідера не можна назвати повністю проросійським, адже санкції не скасовуються і вимоги Путіна також не підтверджуються.
Зараз це виглядає, що він налаштований проросійське, але ну, санкції він не знімає, навпаки, там залишаються в дії санкції проти банківських установ. Да, росіяни там бігають з папірцями, кажуть, зніміть санкції. Ніхто не знає, як буде працювати система далі. Чи буде Україна отримувати додаткове озброєння, про які вже були, були плітки, про додаткові бомби малого діаметру, які нам будуть постачати. Так, це не ого-го щось таке неймовірне, але нічого собі. Тобто, ну, американці продовжують нам допомагати. Тому ще раз, для росіян, ну, зараз залишається дійсно така тера інкогніта, темна земля, незрозуміло, що буде, чи будуть посилювати санкції проти Росії, цілком можливо, взагалі це реально. А, чи будуть допомагати Україні більшою кількістю озброєння? Можливо. А там ще є країни Західної Європи.
Як стверджують аналітики Інституту вивчення війни, Путін затягує укладення тимчасового перемир'я в Україні, намагаючись домогтися подальших поступок від США ще до початку офіційних переговорів. Зокрема, експерти підкреслили, що низка вимог Путіна залишаються незмінними. Серед них усунення законного уряду України, послаблення української армії, а також заперечення суверенітету та незалежності України.
Наполегливість Путіна у цих вимогах щодо капітуляції України демонструє, що він не зацікавлений у добросовісних переговорах для досягнення заявленої Трампом мети щодо досягнення тривалого миру в Україні.
Схиляється до цієї ж думки і Іван Ступак, наголошуючи, що відтягнення часу Путіну зараз на руку, адже російські війська мають ресурси продовжувати наступ.
Фронт у нього зараз поки що вдається на фронтах. Вибивають українців з Курської області. На півдні, в Запорізькій області є просування. Тому концептуально в нього виглядає так. А на що мені зупинятися, коли є просування вперед? І я розумію логіку наступним чином. Коли, не якщо, а коли і він, його армія в, в, впруться в скляну стелю, що неможливо далі і далі рухатися вперед, тоді ось все гучніше і гучніше вони будуть говорити про те, що ладно, ми готові з барського плеча почати вже мирні перемовини з українцями, бо в російському суспільстві, у військовому, про військовому воєнкори багато є там цих закликів, закликів, нащо нам зупинятися, коли у нас є просування. Це зрада, американці нас знову кинуть. Тому я припускаю, що російська влада не хоче сильно сваритися з воєнкорами. Так, їх можна всіх пересаджати, але навіть за мірками Кремля це виглядає зараз дуже сильно не, не по, не по-вегетаріанськи.
А на думку The Wall Street Journal, розмова між президентом США Дональдом Трампом і російським диктатором Владіміром Путіним сигналізує про те, що попереду довгий шлях до укладення мирної угоди між Росією та Україною, оскільки Кремль все ще є серйозною перешкодою для цього. Зазначається, що зараз перед Трампом стоїть вибір – чинити реальний тиск на Путіна, щоб той пішов на поступки, або чинити тиск на Україну, щоб вичавити з Києва ще більше компромісів.
Трамп щиро хоче зупинити бійню, він вважає її незбагненною, але він не розуміє, що для Путіна це ціна, яку той готовий заплатити, якою б величезною вона не здавалася.
Трампу потрібні швидкі результати, наголошує Іван Ступак. Втім, поки що картина вимальовується таким чином, що Путін буде відтягувати всі домовленості. Наприклад, спочатку перемир'я в ударах по енергетиці, далі на воді та суші, а далі по цивільним об'єктам.
Зустріч запланувати це від місяця часу. Я думаю, це місяць, півтора-два може зайняти часу запланування зустрічі між Путіним та Трампом. Локація, де це може бути? Це може бути Саудівська Аравія, це може бути Туреччина, це може бути Будапешт. Бо ми з вами колись говорили, Будапешт – це начебто і Європа, Європейський Союз, і НАТО, але з іншої сторони повністю проросійський режим. Тут цілком можливо зустріч там. Досягнути, можливо, там будуть досягнуті якісь домовленості, але це повинно бути узгоджено якимись робочими групами, фахівцями, вони повинні це все викристалізувати, виписати, а потім Україна повинна це підписати. Бо якщо підписантом Україна не буде, то яким чином Україна буде виконувати взяті на себе зобов'язання, бо ми ж нічого не підписували. Тобто Україна теж повинна була бути присутня під час підписання цієї домовленості. Ви абсолютно правильно кажете логіку, і воно, в принципі, так виглядає. Спочатку зупинка війни, ну, бойових дій на воді, в повітрі, а потім, ну, інфраструктура, а потім вже на землі. Тобто це, знаєте, такий, як з'їсти слона, правильно, частинами. От, в принципі, можливо, частинами зараз намагаються з'їсти цю війну.
Однак навіть в такому випадку треба готуватися до провокацій з боку Росії, адже очевидно, що перемир'я Путін не хоче.
Варіантів безліч, можна сказати так. Ну, дивіться, якщо не бити по інфраструктурі, по енергетичній, росіяни можуть сказати, ми запустили наші ракети по місцям, місцям скупчення натівських солдатів, а українське недолуге П П О їх так збило, що пошкодило свої ж теплоцентралі, те, ну, енергопідстанції. Може бути, може бути. Е, обстріли загалом також будуть продовжуватися. Це не означає, що, е, якщо, давайте, фундаментально, угода підписана, все.
Підписали, нуль нуль годин, наступило. Це не означає, що не буде повітряної тривоги. Я ще раз, я не наганяю страху, але Російська Федерація, навіть якщо буде, фантазуємо, бачите, фантастика, виконувати взяті на себе домовленості, окей, не буде стріляти по ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість київським, вона буде стріляти по всіх готелях міста Кривий Ріг, по дитячих садочках, по спортінтернатах, по будь-якій локації, яку вона визначить себе як потенційне розміщення українських солдатів, натівських солдатів, потенційне розміщення е- західної зброї, української зброї, місця виробництва зброї, тобто повітряні, повітряні тривоги будуть лунати далі. Ще раз, це не накачка страху, це просто, ну, тверезий погляд на те, що відбувається.
А тим часом домовленості для укладання домовленостей продовжуються. Вже на двадцять третє березня в Джидді заплановані переговори між США та Росією щодо угод, досягнутих під час розмови між Трампом та Путіним. Про це повідомив спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф в інтерв'ю Fox News. Своєю ж чергою Володимир Зеленський заявив, що наступна зустріч вже української та американської делегацій у Саудівській Аравії буде проводитись на технічному рівні. Втім, коли це буде, наразі невідомо. Про це він сказав під час спільної прес-конференції з президентом Фінляндії Олександром Стуббом.
Наступна зустріч Саудівської Аравії мається на увазі, якщо ми будемо говорити про часткове припинення вогню, наприклад, щодо інфраструктури, енергетики тощо, а також буде обговорюватись безпека судноплавства. Тобто це буде технічна команда, команда, яка розбирається. З нашого боку точно будуть військові, будуть енергетики і будуть люди, які розбираються дуже глибоко в портовій інфраструктурі і в іншій цивільній інфраструктурі. Тобто це технічний рівень, це не зовсім е, та дипломатична зустріч, яка вже була. Хоча я не виключаю і продовження в такому форматі. З нашого боку, точно, якщо ми до цього йдемо, і дай Бог, щоб ми прийшли до того чи іншого кроку ceasefire, з нашого боку буде така команда, вона готова, вона працює щоденно. Тому що у нас е, нема питань з такою командою, на жаль, через війну. Ми розуміємо, що це за люди, вони щоденно працюють разом, тому що щоденно Росія б'є саме по тих містах, про які е, говорив, говорила вчора американська сторона і говорив президент Трамп, що він вважає, що була у нього хороша розмова і що є шанс мати ceasefire в небі і про цивільну інфраструктуру тощо.
Позитивного хочеться додати, що в результаті домовленостей Путіна та Трампа вдалося провести обмін військовополоненими сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять людей. Володимир Зеленський також офіційно підтвердив цю інформацію, додавши, що ще двадцять дві людини повертаються завдяки заходам поза обмінами. А що ви в цілому думаєте про розмову між російським диктатором та Трампом? Діліться, як завжди, у коментарях під цим відео.